тридцять п'ять пожеж сухостою зафіксовано за добу в області. Найбільше постраждала Золотоніщина. Тут горіло дванадцять разів, десять займань виникло у Черкаському районі, вісім на Звенигородщині та п'ять в Уманському районі. Про те, що спалювання сухої трави та очерету несе серйозні ризики для громади і її мешканців, застерегли фахівці Уманського районного управління Д С Н С України в Черкаській області. Подробиці в матеріалі телекомпанії «Умань».
Настанням весни ми знову стикаємося з масовими підпалами сухої рослинності. Люди вважають, що це швидкий спосіб очистити територію, але такі дії призводять до масштабних пожеж, які загрожують життю, майну та довкіллю.
Це ми з Державної служби надзвичайних ситуацій, і ми хочемо провести з вами роз'яснювальну роботу щодо заборони спалювання сухої рослинності, трави та такого іншого. Що в нас є адміністративна відповідальність за спалювання.
Лише за вихідні дні в області виникло понад сто пожеж сухостою. Кожна з них – це знищення гектарів землі, задимлення, загроза для будинків і навіть для людських життів.
Хлопці, замість того, щоб виконувати прямі свої функційні обов'язки, рятувати людей, виїжджати на пожежі, займаються ліквідацією пожеж, травички.
Як ви кажете, травички.
На Уманщині тривають рейди. Ми спільно з поліцією виявляємо паліїв і притягуємо їх до відповідальності.
У нас є адміністративна відповідальність за спалювання, тобто, якщо це порушення, порушення вимог пожежної безпеки у лісах, це у нас тисяча п'ятсот тридцять гривень і чотири тисячі п'ятсот дев'яносто. Також є адміністративна відповідальність за самовільне випалювання рослинності або залишків, це три тисячі шістдесят гривень та шість тисяч сто двадцять.
Для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти одної тисячі чотириста двадцять гривень.
Як колись робилося, зараз воно не робиться. Ми йдемо в законодавчому русі. Відповідно, у нас є правова держава. Ми дотримуємося законів.
Вже складено десятки адмінпротоколів, але навіть це не завжди зупиняє порушників. Ми вкотре закликаємо: не паліть суху траву. Ви не лише знищуєте природу і майно, а й становите під загрозу людське життя. Через такі підпали гинуть рятувальники, які йдуть у, у саме пекло, щоб врятувати вас. Подумайте про це, перш ніж запалювати сірники. При надзвичайній ситуації телефонуйте за номером сто один.